Ну, нова збірна України, я назву її так, з новим тренером Шевченком та його іноземними помічниками вже провела три матчі відбору до чемпіонату світу. І в результаті дві нічиї та одна перемога. І після цих поєдинків до нас в гості погодився прийти наш хороший знайомий Рауль Ріанчо. Адже, ви знаєте, у вболівальників виникають деякі запитання по кадровим рішенням тренерського складу, тренерського штабу. І саме Рауль все пояснить. Наприклад, чому у збірній немає Гармаша та чим так приваблює Соболь. Всі питання, всі відповіді далі.
De trabajo específico de defensas, que lo realiza Tassotti, y hay otra faceta que es la estructura del juego, que la oriento yo un poquito.
У тренерському штабі збірної я відповідальний за структуру гри. Шевченко делегував Тассотті працювати із захисниками, а мені роботу по структурі гри. Ми надаємо Шевченку інформацію, а він приймає рішення.
Yo soy el que orienta la estructura esa.
В Україні є великий потенціал.
Ucrania tiene un gran potencial, lo he visto en estos últimos 2 años, he visto jugadores de sub-19, sub-21 con mucha calidad y hay que tener tiempo, paciencia y trabajar con ellos para que sigan evolucionando.
Я бачив багато матчів молодіжних команд. Треба час і терпіння, щоб ці молоді гравці прогресували. Шевченко очолив збірну зі своєю концепцією розвитку футболу в інституті збірних. В Іспанії та Німеччині всі збірні від 15 років працюють за однією моделлю.
España de sub-17, U17, U2, U2, todos juegan igual.
Всі мають притримуватися цього проекту та бути з ним. Не може бути такого, що у спортивному проекті кожен працює як хоче.
Tú ves Alemania, Nas, Snas, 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 Dobas, Dobas, todos juegan igual.
Це немислимо.
Y otra cosa es el sistema de juego, que es diferente.
Всі мають розуміти, що є поняття моделі гри, а є система гри.
Sistema de juego es 1, 4, 1, 4, 1.
Система – це тактична побудова 4-1-4-1 чи 4-2-3-1. Їх багато.
Esto es un sistema de juego. El modelo de juego es qué hace el equipo en ataque, какой automatismo comanda cada ataca, какой automatismo comanda cada оборона.
Модель гри – це що команда робить у атаці.
Este es el modelo de juego, sistema de juego.
І модель гри не має нічого спільного з системою гри.
Este modelo que quiere Seba es crecer a través del balón, querer el balón y construirse a cada mias, es aplicable a cualquier sistema.
Наша модель гри – володіти м'ячем. Шевченко будує гру так, що м'яч у нас. У нас для цього є сильні гравці. У Шевченка атакуюча ментальність.
Seba думаю всегда атака, атака, мяч, атака. И muy Ucrania, только можно атаку когда мяч. La selección de Ucrania no estaba cómoda con el balón.
За ці два недовгих збори Шевченко вже змінив гру збірної.
2 meses назад, Ucrania без мяча. Не хочу мяч, только хочу компакто обороны контратаке. Сейчас Seba хочу контроль мяч. El concepto de juego de Shevchenko es crecer, crecer, evolucionar con el balón, no sin el balón.
Концепція Шевченка – контролювати гру, грати в атакувальний футбол. Великі команди хочуть контролювати м'яч, а маленькі не хочуть цього робити.
Los equipos pequeños, que España le gusta tener el balón y a Ucrania también le gusta tener el balón.
Іспанцям подобається володіти м'ячем і збірній Україні теж.
Entonces, solamente hay una forma de que el equipo pueda tener el balón.
Тільки в одному випадку команда може контролювати гру, коли вона організована та структурована.
Solamente hay una forma.
Гравці не розкидані просто так по полю, а організовані навколо м'яча.
El equipo se tiene que organizar.
Є така думка, що Україна не може, як Іспанія, грати у контроль м'яча, бо у нас немає таких футболістів, як Ін'єста, Вітоло, Давід Сілва.
¿Quién dice eso?
Хто сказав, що у нас немає таких футболістів?
¿Quién dice eso?
Хто?
¿Quién comenta eso?
Como Iniesta, o como Busquets, o como Ramos, o como Alves.
Хто сказав, що у збірній немає таких гравців, як Ін'єста, Бускетс, Рамос чи Альба? Чому ні? Чому вони не можуть грати так само?
Dice que 2 años atrás el Shakhtar Donetsk llegó a la Champions League, llegó a la final.
Треба пам'ятати, що 2 роки тому «Шахтар» грав у фіналі юнацької ліги чемпіонів. Торік «Динамо» вийшло з групи Ліги чемпіонів, де були Челсі та Порту.
Un año atrás, el Dinamo pasó a la fase de grupos con los jóvenes y le eliminó el Chelsea, que después fue campeón.
Україна має великий потенціал і його треба використовувати. Тут є гарні гравці, сильні індивідуально, але поки не думають як команда.
Ucrania tiene potencial. Y el modelo de juego del Barcelona, que es el que practica España, ha estado trabajándose 15 años.
Збірна Іспанії використовує модель гри Барселони вже 15 років. У нас немає стільки часу. Але ми маємо використовувати найкраще з того, що робить Фонсека у «Шахтарі» та Ребров у «Динамо».
Paulo en el Shakhtar y lo bueno que hace Sergei Rebrov en el Dinamo. Sí, del Shakhtar 7 jugadores han jugado,
У останній грі збірної на полі було 7 гравців «Шахтаря», якщо вважати таким і Соболя.
7 y Sobol, con Sobol 7.
Це така сама історія, як Іспанія виграла чемпіонат світу з 7 футболістами Барселони або Німеччина з 6 гравцями Баварії.
Bueno, pues lo mismo que España tenía seis jugadores del Barcelona cuando fue campeón del mundo. Lo mismo que Germania, Alemania, tenía 6 jugadores del Bayern cuando fue campeón del mundo en Brasil.
Тренер використовує гравців, у яких найкраща динаміка. Зараз вона найкраща у футболістів «Шахтаря».
Generalmente el entrenador aprovecha los jugadores que mejor dinámica tienen.
Давайте використовувати цю тенденцію, каже Шевченко. Він розумна людина і бачить, яка команда має найкращі тенденції.
En este caso, los que parece que tienen mejor dinámica son los del Shakhtar Donetsk, que Seba lo ha pensado y dice: ¿cuál es el equipo que tiene buena tendencia?
Це «Шахтар». Тому і грають гравці «Шахтаря». Але так роблять усі тренери у світі. Це ніяка не новина.
El Shakhtar. Pues juegan estos jugadores. Y en el puesto que juega es Ordes.
Я б відзначив прогрес Ордеця. Він молодий футболіст, але грає як досвідчений. У нього дуже великий потенціал.
Ordes está, que tiene 20. Pues a Sobol le descubrí, entre comillas, ¿no?
Також мені дуже подобається, як проходить процес становлення Соболя.
Le descubrí hace 6 meses, cuando jugó el Dinamo contra ellos.
Коли я був тренером «Динамо» і побачив його у грі, то одразу запитав, звідки він.
Y me sorprendió, estaba viendo el partido y pregunté que quién era.
Я хотів бачити його у «Динамо», але його контракт належав «Шахтарю».
Y entonces terminó el partido y salí al campo, al centro del campo.
У нього великий потенціал стати великим футболістом.
Сейчас este игрок, Sobol и Бутко, хорош momento, forma física, técnica, táctica y funcional. Почему поменяли? Seba no quiere
Шевченко не хоче, щоб у нього була команда легенд, тому імена та заслуги нічого не варті.
que el jugador juegue porque tenga un nombre. Seba не хочу leyendas, хочу hombres. Momento, как хорош, игра, как хорош, игра. Y es que ya, Mainei, я зову Pelé, извините, Pelé, ты не могу сейчас играть. Я Бекенбауэр, окей, Франк, извините меня, ты не игра, игра. Сева, 2 бакса 5 игроков, и можно, какой игрок, видит тренировка. Сева не тупой, Сева видит как видит тренировка. Видит и видит sensación, какой игрок хорош, какой динамико. Ni nada de leyenda. Este молодой y esta leyenda. Ni. Молодой хорошо, игра хорошо. Молодой. El que no valore a Sobol como jugador, el que no valore lo que ha hecho Sobol estos tres partidos como jugador, esa persona no tiene ni idea de fútbol.
Соболь дуже сильний футболіст. Якщо хтось ставить під сумнів його місце на полі, то ця людина не розуміється на футболі. Тоді хай ця людина йде у школу та вчиться футболу.
Tiene que ir a la escuela a aprender fútbol. Yo no tengo ningún conflicto ni con Garmash ni con Khacheriди.
У мене немає конфлікту ані з Хачеріді, ані з Гармашем.
Les puedo llevar a un restaurante, ir a cenar al restaurante con ellos, invitarles a cenar a un restaurante.
Вони мої друзі. Я можу їх запросити на вечерю в ресторан, але грати завжди мають найкращі.
¿Por qué crees que juega Ordés en la selección?
А чому ви думаєте, грав Ордець?
Почему игра Ордес? Потому что Рауль папа Ордес, потому что Сева папа Ордес. Игра Ордес en la selección, потому что Ордес топ игрок. Он игра фантастика, он 24 лет, он суперпрофессионал, он работа каждый день.
Он супер дисциплина, он супер концентрация, он когда игра, мяч игра супер.
Свого часу ви говорили, що Хачеріді – це топ-футболіст.
Я казав, у нього є потенціал грати у гарних командах. Зараз все залежить від нього. Якщо у гравця потенціал 10, а він використовує його на 6, то це вина тільки гравця.
Un poco y Andrea y Pedro un poco.
У нього є все для того, щоб бути першим захисником у збірній.
Estamos todos alrededor de un concepto, de una idea de juego.
На останній збір Шевченко запросив 25 футболістів.
Hay buenos jugadores, hay delantero centro del Shakhtar, Valenchuk, también le estamos siguiendo.
Також треба мати на увазі, що розширений список збірної набагато більший. Наприклад, туди входить Бурячук з Шахтаря, Буяльський з Динамо.
Está Buyaski.
Потенційно гравцями головної команди є футболісти з молодіжних та юнацьких збірних.
No, puede haber preseleccionable.
Циганков має потенціал грати у команді Шевченка, так само Бєсєдін.
Pues todos los que hay en la sub-21, todos los jugadores que hay en la sub-21 son potencialmente jugadores del primer equipo.
Також є багато прізвищ, які я зараз не згадаю. Ми спостерігаємо за усіма клубами прем'єр-ліги.
Y hay otros 25. ¿Por qué no?
Ми знаємо, як грає Андрієвський у Чорноморці.
¿Por qué no podemos ver a Andreyevsky que juega en el Chernomor?
Він добре грає, і ми за ним стежимо.
Y está jugando bien. He dicho a Andreyevsky como puede haber otro más, es decir, que también a Ilichevich le seguimos y sabemos qué jugadores hay allí.
Так само, якщо гравці Карпат будуть готові для першої команди країни, ми їх викличемо.
Ну що ж, наші експерти дуже емоційно от реагували на те, що говорив Рауль Ріанчо. І хотілося б от те, що ви зараз, ті коментарі, які лунали під час перегляду, пролунали зараз в прямому ефірі. Максиме, от ваша точка зору.
Ну, все, прям все?
Ну, звичайно.
<laughs>
По чуть-чуть давай, начинай по чуть-чуть.
Потім скажуть, що ми щось вирізаємо, приховуємо. У нас прямий ефір, виходьте, говоріть.
Так надо было тормозить, и мы комментировали.
Ну, давайте зараз вже по спогадах. Тому що я не бачив якогось такого захоплення от в ваших очах.
Ну, как, с чего у меня должно быть какое-то там восхищение? Ну, то есть, он все правильно, очень правильные, в общем-то, такие базовые вещи сказал. То есть, абсолютно любой тренер будет говорить, что, ну, сейчас как бы Рианчо говорил от имени Шевы, да, от имени Андрея
Вот именно.
Андрія Миколайовича.
Николаевича, да, он его Шева назвал, извините, ладно.
Ну,
Андрей Николаевич меня простит, я думаю. И, соответственно, любой тренер будет говорить такие вещи, что у меня будет играть сильнейший, у меня не будет играть легенда, если она будет мертвая. Вот у меня будет играть тот, кто сегодня сильнее. Это, наверное, правильно. Будет ли так на самом деле, как говорит, это вопрос. Все-таки иногда опыт бывает важнее. Иногда. Да, в основном, конечно, все правильно. Касательно там еще легенд испанских перечисленных, немножко не соглашусь. Все-таки таких людей, как Иньеста, Бускетс, Альба и, ну, Витала тут <laughs> мы сказали, что как Витала
Витала. Есть у нас такие.
нема в нас таких футболістів, Максим?
он... Таких футболистов вообще, такие футболисты, как Иньеста, рождаются раз в 100 лет. То есть это величайшие футболисты. У нас, если родится такой футболист, как Иньеста, его будет задача вырастить, да, и задача Еще окружить его такими футболистами, как Витоло, <laughs> как Альба.
То ви все-таки вважаєте, що ми не можемо грати те, що грає Іспанія?
Можем в подобие играть. Так как играет Испания последних там нескольких лет, ну, все так хотят играть, как Барселона, как Испания, но никто, ни у кого не получается.
Олеже.
Никто так не может играть. Мы должны играть на своих сильных сторонах, отталкиваться от тех футболистов, которые у нас есть. И у нас вот полемика с Максимом возникла именно вот, мы до сих пор не знали, что у нас есть футболисты уровня Иньесты и остальные, там, Альба.
Тобто нема таких футболістів?
По такому уровню, ну, конечно, их в мире, наверное, таких только пару человек.
А в потенціалі, а в перспективі? А в перспективі, в потенціалі.
Да, потенциально, вот хотелось бы тоже немножко как бы экскурс в прошлое, в недавнее. Вот у нас мы становились чемпионами Европы, да, среди
Ставали. У 2009 році ми ставали серед 19-річних.
достаточно, ну вот, потенциально мы могли вырастить футболистов, которые могли бы составить конкуренцию Испании, Германии, Франции в большом футболе.
Гармаш.
Ведь мы обыгрывали там, условно говоря, их в юношестве и будучи там в молодежных командах. Почему мы не выросли? Я тут, конечно, хочу сказать то, что, наверное, нужно менять структуру. Об этом тоже говорил Рауль. Нужно менять полностью все, и чтобы на благо большой сборной работали все. Вот с этим я могу согласиться тут на все 100%.
Ордець Хачеріді, от ваша, у вас, знаєте, якби вас так зачепило десь.
Не, ну мне вообще непонятны эти сравнения, которые начинаются проводить параллели между двумя этими футболистами. Это вот для меня это больше, наверное, напоминает и похоже на оправдание человека, который начинает сравнивать двух футболистов. Зачем это делать? Чем вот на сегодняшний день, образно говоря, Ордец лучше Хачериди? Ну, мы знаем, Хачериди это многолетний там вожак киевского «Динамо», да, столб обороны киевского «Динамо», который сыграл большое количество игр в Лиге чемпионов, в Лиге Европы. Ордец только в начале пути своего. Он там сыграл то пару игр в основном составе.
Ну, а можливо, все-таки схема гри передбачає те, що Ордець, ну, не знаю, там, перший Ну, от я вас
Ну, а в чем он сильнее?
Нет,
питаю, я вас питаю.
Не, ну, в надежности.
возможно, Олег, возможно, ситуативно было немножко, то есть по ситуации, то, что говорил, по ситуации сегодня Ордец был в лучшей форме, лучше психологически, лучше физически и т.д.
В чем он сильнее?
и т.п. Вот он был на сегодняшний день лучше, возможно, так, я так могу понять.
Хорошо, хорошо, тогда где логика? Киевская «Динамо» играет по этой структуре уже 3 года. Футболисты «Шахтера» по этой структуре вообще не играют. И вот они что-то вдруг стали базовой командой, и они лучше понимают эту структуру. Ну, как-то тут неувязочка получается, как лично для меня.
По логике вещей, те футболисты, которые уже эту структуру знают от начала и до конца, они, прерогатива им должна отдаваться. Касательно Соболя. Никто не спорит, да, хороший, перспективный левый защитник. В априори у нас проблема с левоногими такими защитниками, да, но я не думаю, что он на голову сильнее Макаренко, которого даже вообще не вызвали. Хотя бы вызвать можно было для создания конкуренции. А там уже в конкуренции выбрать, кто сильнее. Поэтому, ну, здесь есть такие вещи, которыми можно соглашаться, с которыми можно не соглашаться.